Так, друзі, всім доброго ранку чи день, у кого як уже начався. Дивіться, дуже, дуже таке прикольне знайшов, е, як е, відрізняти е, клітина. Значить, да, з, з біології клітина тваринна і клітинна рослина. Ну, перш за все, треба, треба сказати, от вас питають, чим відрізняється, чи ви захочете себе перевірити. Клітина рослина від клітини тваринної. У рослинної клітини є клітинна стінка. Перш за все, значить, вона відділяє. Ну, це, це тут е, клітини рослин. Да, друзі, я не вживаю алкоголь, мені нема що робити. Я займаюся науками. Ми, ми не п'ємо вільний час, тому займаємося науками. Значить, е, клітинна стінка, вакуолі і фотосинтезуючі елементи. Значить, ну, що таке клітина взагалі? Це найменша структурна одиниця всієї живої матерії. Але ж є доклітинні організми, це, ну, ми їх називаємо молекулярними, це віруси, віроїди, так, і клітинні системи вже. Ну, клітинні вже бувають там і імперія, да? Ядерні, доядерні. От дивіться, як, як е, добре це уявити, як імперія, значить, яд, доядерні – це прокаріоти, і ядерні – це еукаріоти. Правильно? Потім іде. Ну от я, я зробив собі таке, от, е, дивився відео. Да, іде от царство, а потім уже царство йде. Тварини, рослини, гриби. Е, тип хордові, клас ссавці. Дивіться, як іде добре, да? Клас. Зараз одну хвилинку. Клас ссавці, потім рід, родина, ну, ряд, ряд це хижі, да, родина кот, от взять кіт і кішку, так? І вид уже кіт лісовий чи кіт домашній. Тобто от така от структура йде. Е, да, а тварина, тварина клітина, вона просто має ендоплазматичну мембрану, вона, їй не треба такий уже захист від зовнішнього, як, наприклад, клітині рослинної. Бо рослинна клітина, вона контактує з зовнішнім світом дуже сильно. Вона контактує, і тому клітинна стінка їй необхідна. Ну, а фотосинтезуючі елементи, ви ж там знаєте, це фотосинтез, світлова фаза проходить в тилакоїдах, да, а е, темнева фаза проходить в стромі.
От, тому і дивіться, ланцюг живлення, самий яскравий будете наводити. От дивіться, якщо це в річці, да, от, от іде, да, е, от водорості, ді, діатомові водорості, наприклад, це самі такі водорості, які е, показують, що водойма чиста. От е, діатомовими водорослями харчуються дафні, оце, оце буде тобі трофічний зв'язок. Оце є трофічний зв'язок. Діатомовими водоростями харчуються дафні, дафні, дафні пожирає карась, наприклад, а карася пожирає хижак уже, щука. Оце є. І дивіться, іде тільки перенос енергії. А круго, кругообіг речовин в природі це може бути, а перенос енергії, наприклад, енергії, ви знаєте, да, автотрофи — це рослини, які самі синтезують е, крахмал, глюкозку, тобто, тобто органічні речовини, самі рослини синтезують або водорості. Їх пожирає е, уже що, гетеротрофи і гриби, до речі, теж гетеротрофи. Е, гриби харчуються тими речовинами, що їм е, синтезують рослини. От, понятно? Е, гриби. Е, і ми, люди, тобто люди, тварини — це гетеротрофні. А там ще є консументи. Консумент першого порядку — це які живляться рослинами, травами. Консумент другого порядку вже хижак, живиться, наприклад, тими ж травоядними, да, травоїдними. І редуценти, які вже мертву тканину розщепляють і рослин, і тварин, які померли, розщепляють. От, от така система. І йде передача енергії, йде від чого? Іде від, е, значить, дивіться, передача енергії е, рослини фіксує, карбон фіксує в процесі фотосинтезу, фіксуються органічні речовини, крохмал, глюкозка і енергія. Вона передається е, травоядним рослинам, хижаки вже е, менше отримують енергію в десять разів, виходить. Ну, е, поїдаючи е, травоїдних рослин, хижак уже менше, а редуценти просто розщепляють. І елементи йдуть у землю, а енергія йде по прямій. Понятно? Так що всім, друзі, доброго дня. Всіх вітаю. Да. Тут ще дивлячись, ну і молекулярну будову клітини, це вже там довга тема, це треба записувати на, на відео її у YouTube. Всім дякую.